Гучних вибухів сьогодні прокинулися і жителі Дніпра та області. Через атаку є перебої з водою та світлом. Більше про ситуацію знає наша власна кореспондентка в Дніпрі Христина Венгеляускайте. Христино, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація нині у місті?
Андрій, вітаю. Тривожний ранок для Дніпра. Росіяни атакували місто та область. Комбіновано летіли і ракети, і дрони. Перші вибухи пролунали близько 5-ї ранку. Вже відомо про влучання в об'єкти критичної інфраструктури в Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Кам'янському районах. В обласній військовій адміністрації повідомили, є перебої зі світлом та водопостачанням. У Кривому Розі запроваджено графіки аварійних відключень, лікарні та інші об'єкти інфраструктури, де це можливо, переведені на генератори. Та найголовніше – без втрат та постраждалих. У Кам'янському знеструмлена більша частина міста, школи нині переведені у дистанційний режим, дитячі садки працюватимуть до 12-ї. Про це повідомив міський голова. Нині жителів регіону просять зробити запаси води та підзарядити гаджети та павербенки. Така нині ситуація, це поки все. Студія.
Дякую, Христино. Це була наша власна кореспондентка з Дніпра Христина Венгеляускайте.
І зараз з нами на зв'язку Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Саме Дніпропетровська область – одна з найбільш постраждалих цієї ночі. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Сергію, що можете повідомити на цю хвилину про результати атаки на область?
Ну, ніч і ранок видався складним достатньо для Дніпропетровщини. На щастя, минулось без загиблих та постраждалих, але ворог атакував наші об'єкти критичної інфраструктури, які живлять частину нашої області. Постраждав Криворізький, Павлоградський, Дніпровський та Кам'янський район. Майже фактично 250 тисяч населення зараз перебуває без світла та десь близько 220 тисяч населення перебуває без води.
Які прогнози енергетиків стосовно можливості повернення електрики?
Енергетики зараз працюють на містах, буде видно ближче до обіда, що з ліквідацією наслідків, але намагаємось робити все, як то кажуть, неймовірно. Енергетики працюють, комунальники працюють зараз на місці. Ми розвернули більше, ніж 1300 пунктів незламності, які зараз працюють в області, там, де люди можуть отримати всю необхідну допомогу з даного приводу.
Чи є можливість забезпечити електрикою місця першої необхідності? Я маю на увазі лікарні, дитячі садки.
Ті райони, які я назвав, що стосуються лікарень, дитячих садов, то є альтернативні засоби опалення, так що генератори у нас працюють.
Зрозуміло. По чому били здебільшого? Можете зараз попередньо зробити якийсь висновок цієї атаки?
Об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують живлення території нашої області.
Зрозуміло. Наскільки скільки точніше часу треба для того, щоб повністю підбити підсумки цієї атаки?
Я думаю, після обіду ми будемо повністю розуміти ситуацію, яка є.
Зрозуміло. Дякую, пане Сергію, що знайшли час і можливість.
Дякую.
Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що постраждало багато областей: Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, били по Дніпрогесу. І Дніпрогес, судячи з усього, це була прицільна атака на дамбу, в тому числі, і, очевидно, це стало можливим не в останню чергу через те, що удар по Каховській дамбі свого часу не був належним чином оцінений світовою спільнотою як потенційно серйозна загроза. Результати для екології і для ситуації взагалі на лівобережжі Херсонщини і інших областей ми досі оцінюємо, і підсумково невідомо, скільки коштів буде вартувати це все відновити. Але сьогоднішній удар по Дніпрогесу – це знову серйозна заявка на те, що Росія готова ескалювати.